Чому забув стежину ти до хати? Чому блукаєш довго по світах?
Ну, ідея народилася внаслідок тих подій, які відбуваються зараз в Україні. А, так сталося, що я, в мене закінчився період якогось мого життя, пов'язаного з державним театром. Я лишилася наодинці сама з собою. Але, як я завжди кажу про себе, я завжди театр ношу з собою. Я приїхала додому в Ірпінь і е- звернулася до цієї ляльки. Вона з дев'ятнадцятого року разом зі мною, але вона ніколи не працювала на сцені. І я почала писати п'єсу про те, звідки вона взялася, ця лялька, хто її автор. Її автор, на жаль, загинув на війні. Це художник, конструктор ігрових ляльок Євген Невинський, актор Київського театру ляльок. І, власне, оце і підштовхнуло мене до того, що Фріда, пора працювати, пора розказувати світу, хто, хто був твій батько, так сказати, так, виконавець. І я почала спочатку, коли в двадцять другому році я повернулася в Ірпінь і побачила розбиту квартиру, вивалені вікна, горіло там все. Але Фріда, я дуже хвилювалася за неї, що вона також буде пошкоджена. Але вона вціліла. І великий респект їй за це. Ось, тому що для мене вона велика цінність. І я, власне, все це описала і сама описала. Потім поїхала в Дніпро, місто, в театральний коледж до своїх колег. Вони мене, я там колись сама вчилася, вони мене навчили з цією лялькою, а, ну, нею управляти, керувати, дружити з нею, тому що ці ниточки, вони дуже плутаються, якщо її неправильно скласти. Потім мені давали поради французькі колеги, теж ляльковики, і кажуть, її треба в наволочку, її треба так зав'язувати тут, тут, бо я кажу, що я її якось так добре упаковувала, приїхала, розклала, а вона заплутана.
І отак я з миру по нитці, і потім написала п'єсу і прочитала її в Ірпені на, те, на творчій зустрічі. Думаю, все, нема в мене акторів, нема в мене театру, приміщення. Оце прочитала п'єсу і на цьому закінчу. Може, поставлю її десь за кордоном. Але тут серед глядачів знайшлися люди, які кажуть, давай, будемо тобі допомагати, будемо робити. І ми зробили її от тринадцятого вересня, вона мала прем'єру в бомбосховищі ліцею номер три Ірпінського ліцею, який був, до речі, розбомблений цей ліцей, і його відродили заново. І ми там зіграли прем'єру. Власне, якби основна ідея те, що не, не треба забувати, якщо митець гине на війні, то ми маємо не забувати про, про те, чого він досягнув. Він якби через цю ляльку, Євген якби з нами, він продовжує жити в своїх роботах. І ми маємо і вірші складати, і пісні, і співати, і знімати фільми, ставити вистави про наших митців, які загинули, щоб продовжити їх життя уже в їхніх творах або в творах про них.